Совершил ошибку, которую я знаю, что попросили там подпалить дверь, короче, и все, я уехал.
За ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною 2 статті 194 КК України. Підозрюваний, що ви можете з приводу цього сказати? Були відкриті двері, ви зайшли всередину.
Була відкрита, да, зайшов всередину.
Прошу, поведіть нас. Ви увійшли? Ви полили, так?
Вона так, да, вона пшикала просто так, ну.
І що далі було?
І раз пшикнув, ну, зробив відео та відправив.
Підозрюваному роз'яснюється порядок проведення допиту. Вам зрозумілі ваші права та обов'язки? Ви визнаєте свою вину?
Так, я визнаю свою вину.
Поліцейські викрили та затримали жителя столиці у підпалі квартири в Одесі. Наразі встановлено, що отримавши в одному з месенджерів замовлення за грошову винагороду підпалити квартиру, чоловік на таку пропозицію погодився. Приїхавши за декілька днів до вчинення злочину до Одеси, фігурант оселився у готелі, розвідав місцевість, після чого увечері, піднявшись на другий поверх багатоквартирного житлового будинку в центрі міста, облив легкозаймистою рідиною вхідні двері квартири 33-річного місцевого жителя і підпалив. На щастя, пожежу одразу помітили сусіди та полум'я вчасно було локалізовано. Ніхто з людей не постраждав. Після вчиненого злочину фігурант відразу вирушив до Києва. Поліцейським знадобилася доба, аби встановити та розшукати причетного до підпалу зловмисника. Ним виявився 42-річний киянин, якого і було затримано в столиці. Наразі одеські слідчі повідомили йому про підозру в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. За скоєне чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення. Слідство триває, повні обставини і мотиви злочину встановлюватимуться в ході слідства.